Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зараз іде війна. Війна на фронті, але війна йде в тилу. В тилу, де нашу українську молодь підсаджують на російську наркоту. Тому що наркота в Україну йде з Росії. І один вихід в росіян — присадити нашу молодь на наркоту, а молодь, яка на наркоті, не є солдатами. Я зараз в Сокирянському яру в черговий раз віднайшов точку, наркоманську точку, де молодь колиться. Молодь колиться російською наркотою. В Україні наркоти нема. Вона йде з Афгана транзитом через Росію і в Україну. Росіяни спеціально знищують українську молодь. Молодь, яка колиться, не є солдатом. Подивіться. Я викликав поліцію, ще раз показую шприци. Викликав поліцію. Поліція прочесує участок, де збирається молодь. Участок важкий шахти. І отут коляться сокирянські діти. Питання до міськради, питання до голови Василя Козика, до зам по обороні Івана Гангала, питання до райвно нашого, до відділу культури. Скільки можна, щоб російська наркота колола сокирянську молодь? Скільки? Ні одного разу, ні одного разу це питання не піднімається. Ми бачимо, як працівники поліції прочісують цей участок місцевості. В останній час наша сокирянська поліція співпрацює з незалежними журналістами, працює на совість, і мене це радує, тому що тільки об'єднуючись в тилу, ми можемо протистояти російській агресії. Тут, в тилу. Що там є ще щось?
Та ні, дивимося по цих, може, десь і заховано.
Може, десь, да.
Закладочки, бачите, наші поліцейські дають ідею непогано. Можливо, тут є закладки. Правильно, ну зразу видно професіоналів. Закладочки отут наверху. Бачите, яке гарне містечко. Раз і зробив отут закладочку. Прийшов, коловся. Правильно діє наша поліція. Професійно. Зараз закінчую я відео, будемо працювати з поліцейськими далі. Якщо будуть результати, я вас повідомлю. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокирянські шахти і російська наркота в місті Сокиряни.